Увага в Росії! Війна тепер не вирішується танками, а роями безпілотників. Сьогодні вночі, 18 вересня 2025 року, о 12 годині 25 хвилин ночі, нафтовий порт Приморськ на березі Балтійського моря перетворився на пекло. Два величезні кораблі тіньового флоту чекали, щоб завантажити мільйони барелів нафти, але завантажили все, що завгодно, лише не нафту. Бомба була готова вибухнути. Понад 70 невідомих сигналів з'явились на радарі ВФ НФМ більш ніж за 1000 кілометрів відстані. Це безпілотники, і не один, і не два, а смертельно небезпечний рій із 75 штук, що трусить довіру Росії. Чи витримають невразливі російські системи оборони цю бурю української потуги? Залишайтеся з нами до кінця. Ця війна лише починається. Порт Приморськ є ключовим для майже 20% російського морського експорту, ставши стратегічною ціллю, яку не можна ігнорувати. Там стоять великі нафтові танкери класу «Афроакс», відомі як Кусто та Каюнь, які готові завантажити мільйони барелів нафти. Це не просто маленькі кораблики. Кожен із цих суден може завантажити до 700 тисяч барелів, будучи видимим символом економічної потуги Росії, а також важливими складовими тіньового флоту, таємної флотилії, яку Росія використовує, щоб обходити міжнародні санкції та підтримувати стабільний потік доходів, необхідних для її воєнних зусиль. Саме тому Україна не могла сидіти, склавши руки. Потрібно було діяти швидко. Протягом місяців у Києві українські сили працювали над місією разом із полковником Іваном Коваленком, ветераном в галузі електронної війни та передових технологій, створюючи операцію «Сталева орлиця», метою якої було вдарити по тіньовому флоту та його інфраструктурі, ставлячи на коліна економіку та військову міць Росії. Але це було не так просто. Росія мала потужну систему ППО «Бульбашку» А2АД, розгорнуту в три шари, яка покривала Балтику з системами С-400 і «Панцир-С-1», розробленими для нейтралізації будь-яких повітряних загроз. Ця система, ідеально інтегрована, могла виявляти та знищувати цілі на різній відстані, даючи Росії відчуття безпеки та контролю над регіоном. Але це відчуття було на межі закінчення. Операція «Сталева орлиця» полягала у запуску понад 70 точно зібраних камікадзе-дронів.
15 із них були UJ-26 Бобер ER, здатні літати на 1000 кілометрів, оснащені кумулятивними бойовими частинами вагою 40 кілограмів та посиленими корпусами, щоб витримувати складні умови польоту та забезпечувати ефективне проникнення. Інші 35 дронів були АК-400С з дерев'яним фюзеляжем для зниження радіолокаційної помітності. Їхня задача – діяти як приманки, насичуючи небо і відволікаючи російську ППО. До них додавалися дрони Бансі-7 із потужними радіоперешкоджувальними пристроями в Х-діапазоні, здатними блокувати та насичувати екрани ворожих радарів, залишаючи операторів систем оборони сліпими. Ця комбінація не могла провалитися. Українські сили контролювали ситуацію повністю. Після 12 години 25 хвилин ночі операція розпочалася. Безпілотники злетіли з таємної бази в Києві. Вони літали на низькій висоті, заховані в географії Росії, слідуючи за річками і лісами, уникаючи радарів низьким радіолокаційним профілем та дерев'яним фюзеляжем. Кожен дрон ніс щонайменше 3 тонни вибухівки, що розподілялась між ними, долаючи перешкоди, втрачаючи деякі, але просуваючись уперед. Перші хвилини були критичними. 35 дронів АК-400С, простих і ефективних, вирушили до Санкт-Петербурга та навколишніх районів, виконуючи роль приманок. Їхнє завдання було просте – наситити та заплутати російську оборону. Системи С-400 і «Панцир-С-1» миттєво сфокусували великий обсяг вогню на цих хибних цілях, випускаючи ракети 48Н6, які збили майже всі ці приманки. Для російської оборони це була ідеальна видима протидія, але для українців це було відкриття, яке дозволяло рухатися далі. Тим часом інші 40 безпілотників рухалися в Ленінградську область, зустрічаючи нещадну стіну вогню. Подвійні гармати 2А38М калібру 30 мм обстрілювали небо тисячами снарядів за хвилину, супроводжувані ракетами Е-6, що вибухали зі звуком. Загалом було випущено 57 ракет у спробах їх зупинити. Але саме коли здавалося, що російська оборона домінує, в дію вступили дрони «Бансі-7».
Оснащені системами радіоперешкод у Х-діапазоні, вони генерували потужні сигнали, які насичували та блокували екрани радарів Росії, залишаючи операторів розгубленими і без координації. Сім дронів UJ-26 Бобер ER із додатковими баками та оптимізованим програмним забезпеченням скористалися цим хаосом, щоб прорвати лінію оборони. Маневруючи швидко на дуже низькій висоті, вони виконували ухиляння, залишаючи оборону без часу на реакцію. Дрони розділилися на групи для точного удару. Троє з них спрямувалися прямо до насосної станції, серця порту. Один був збитий за кілька метрів, але інші два влучили в будівлю своїми термобаричними боєприпасами, спричинивши вибухи, які вичерпали кисень і зруйнували стіни за секунди. Одночасно ще один дрон влучив у головну мережу трубопроводів, викликавши масові витоки, які призупинили потік нафти і всю логістичну операцію. Ще чотири дрони попрямували до танкерів Кусто і Кейджун, символів тіньового флоту. Два влучили в К-100, один під містком керування, знищивши електронні системи, інший у резервуар із сирою нафтою, спричинивши масштабні пожежі. Інші два атакували машинне відділення і вантажні колектори Кейжун, завдаючи непоправної шкоди і вторинної пожежі. За кілька хвилин сцена перетворилася на повний хаос. Вогонь, дим і руйнування охопили порт. Надії стримати шкоду зникли, коли полум'я зростало нещадно, паралізуючи ключові операції для воєнної машини Росії. Тим часом у Пулковому аеропорту в Санкт-Петербурзі оголосили надзвичайний стан. 11 рейсів було перенаправлено, а навантаження на цивільний і військовий авіатрафік досягло критичної позначки через одночасний вхід численних дронів. Насичені дисплеї, фальшиві сигнали скрізь уламки дронів, що падали в сільській місцевості, оператори боролися, щоб утримати контроль серед бурі. Хоча російська оборона збила значну кількість дронів, ці поразки дозволили відкрити прориви. Кожен збитий дрон був лише дверима, через які міг пройти інший і завдати шкоди. Насищення цілей та синхронність атаки виснажили оборону до межі. Повідомлення про відмови радарів, чорні екрани та напруженість операторів накопичувалися, поки дрони кидали виклик смерті швидкими і розрахованими маневрами. Російські системи, блискучі в нормальних умовах, опинилися в пастці. Низька висота в поєднанні з кривизною горизонту дозволяла радарам виявляти дрони лише за кілька секунд, залишаючи дуже мало часу на реакцію.
Молодий лейтенант, впевнений у перемозі після доповіді про знищення цілей у своєму секторі, не знав, що це буде одна з найбільших помилок. З командного центру те, що здавалося під контролем, перетворювалося на катастрофу. Одночасна втрата Приморська і двох найстратегічніших кораблів. Масштаб удару був смертельним, Росія була зруйнована. Приморськ став пеклом вогню та диму. Танкерні судна, ці коштовності тіньового флоту, палали без контролю, і насосна станція зазнала краху. Вогонь швидко розповсюджувався, пожираючи труби, механізми, кабелі та всі споруди на своєму шляху. Чорний густий дим накрив нічне небо Балтійського моря. Видно було на кілометри. Це був повний хаос. Російські команди поспішили на місце, але вторинні вибухи та витоки палива змусили їх відступити. Наблизитися було неможливо через небезпеку нових детонацій. Вони намагалися загасити вогонь, але жара була нестерпною і полум'я, здавалося, розмножується з кожною хвилиною. Колапс насосної станції став як виймання серця з порту. Без неї все призупинилось. Нема ні в'їзду, ні виїзду нафти, нічого. І це був серйозний удар для Росії по економіці та військовій потужності. Атмосфера в Приморську була абсолютним хаосом, з вогнем, димом і сиренами всюди. Операції були заморожені, а порт, що забезпечує мільйони доларів експорту, став на милість вогню та покинутим. І поки росіяни намагалися тримати оборону, збиваючи багато дронів, кожен знищений апарат відкривав двері для іншого. Це була безкінечна гра. І найгірше, вони програвали. Радари і оператори відчували тиск, низька висота польоту дронів і кривизна землі дозволяли їх виявляти лише на близькій відстані, залишаючи мало часу на відповідь. Наприкінці ночі Приморськ перетворився на кладовище вогню і диму. Порт був паралізований і зазнав непоправних ушкоджень. Два танкери, символи могутнього тіньового флоту, були знищені дотла. Це був справжній удар по російській економіці і чіткий сигнал. За кілька годин Міністерство оборони Росії виступило зі звичним тріумфальним повідомленням. Було збито 221 безпілотник і успішно відбито наступ. Проте супутникові знімки почали створювати резонанс, показуючи мільйонні збитки у Приморську. Танкерні судна, надбання тіньового флоту, а також інфраструктура порту зазнали непоправних пошкоджень. Те, що для Москви було перемогою, насправді стало тактичною та стратегічною поразкою повного масштабу.
Операція також спричинила тотальну кризу в керуванні повітряним простором Росії. Десятки дронів наситили небо, що спричинило перенаправлення рейсів в аеропорту Пулково і запуск сирен по всьому Санкт-Петербургу. Оборона опинилася не лише відкритою, а й технологічно заблокованою через радіоперешкоди, які позбавили ефективної відповіді. Це була беззаперечна доказ того, що ера недосяжних фортець закінчилася і що розумні зграї безпілотників прийшли, щоб змінити правила гри. Як і слід було очікувати, Путін і його оточення не залишилися осторонь. Офіційна реакція була поєднанням гніву та заперечення. Російські ЗМІ, що служать Кремлю, назвали операцію безглуздим терористичним актом, звинувативши Україну в пошуку безвідповідальної світової ескалації. Російські соцмережі заполонила пропаганда дезінформації, що намагалася створити димову завісу, щоб приховати справжні збитки. Проте Україна контратакувала по-своєму, з незаперечними доказами. Вони опублікували супутникові знімки, відео з дронів і свідчення з поля бою. Президент України не упустив можливість підтвердити, що розум і мужність сильніші за грубу силу, розбираючи російський наратив на частини доказами і фактами. У цьому зіткненні версій розгортається боротьба не лише за інформацію, а й за довіру. Росія намагалася приховати ганебний відступ порожніми промовами, тоді як Україна підкорила території силою правди і прозорості. Росіяни, звиклі контролювати те, що бачать і чують, опинилися в пастці гри безвиграшних карт. І ось де стає цікаво. Росія хизується своїми дорогими системами ППО, але флот відносно дешевих дронів пробив їхню гордість і один із найстратегічніших портів. Коли вони витрачають мільйони на оборону, Україна хитрістю перемагає. Ось які справи. Майже кумедно, що після таких витрат і технологій росіяни залишилися спостерігати, як горить Приморськ, не маючи змоги робити більше, ніж запускати ракети в небо і рахувати втрати. Це болить більше за будь-яку бомбу, бо в цій війні той, хто шумить, не завжди перемагає, і найскромніші дрони написали найжорсткіші рядки цієї історії. Операція завершилася вражаючим успіхом, зруйнувавши стратегічні російські активи на сотні мільйонів доларів, витративши лише частку вартості дронів. Україна довела, що війна – це вже не тільки танки і величезні ракети, а хірургічна точність, розум і мужність. Україна виграла цей раунд. Росія ж опинилася відкритою, оголеною перед світом.
А ти що думаєш? Це тактичний героїзм чи лише безрозсудний акт, що може підпалити регіон? Залишай свій коментар. Не забувай підписатися, увімкнути дзвіночок та поставити лайк, щоб не пропустити жодного нашого відео без цензури. Пам'ятай, тут немає пропаганди, лише правда, яку мало хто наважується сказати. До зустрічі!